Доброго дня всім! Коли ми вивчаємо життя святих, досить часто трапляються в них досить несподівані моменти. Зокрема, в житті святого Феофана Затворника, святителя, найміцнішого, найпотужнішого богослова синодального періоду, вихованця Київської духовної академії. До того, як він уйшов в затвор, в його житті траплялося багато пригод різних ситуацій. Він був в Єрусалимі в місії, був в Константинополі в посольській церкві. І один раз, коли вони поверталися з його керівником, єпископом, майбутнім Чигиринським Порфірієм через Рим, то вони зустрілися з папою Пієм IX. Що це було таке? Єпископ Порфірій про це написав у своїх спогадах. Ми приїхали в Рим, 2 години спілкувалися з папою. Майже все. Але потім він у деталях описує різні італійські святині, зокрема храм в Лорето і так далі, так далі, так далі. Мені вдалося подати запитання туди, і виявилося, що протокол зустрічі до сих пір засекречений. Тоді можна робити різні версії. По-перше, чому папа прийняв тоді православного єпископа і православного ієромонаха? Ще був час далекий до екуменізму. Тоді таке майже не траплялося. Якщо би не було б якихось особливих причин, то би їх би зустрів би якийсь там п'ятий секретар 10-го кардинала, подарував би якийсь там підсвічник, да і все би, і відправив би геть. Тоді що? Зустріч до сих пір засекречена. А справа в тому, що тоді починалася велика боротьба між соціалістами і традиціоналістами. А папа був у добрих стосунках з імператором. І, відповідно, можна припустити, що саме через Феофана і Порфірія він передавав депешу імператору для боротьби з соціалістами. Так воно було чи не так, невідомо. Таємниці ватиканських архівів закриті. Але це свідчить про те, що деякий час святий Феофан співпрацював з спецслужбою. І ця співпраця була скерована на боротьбу зі злом, яким є соціалізм до сих пір. Амінь.